Друзі, всім привіт! Мене звати Маргарита. В цьому відео поговоримо з вами про щоденник вдячності. Що таке щоденник вдячності, як його вести і взагалі для чого він потрібен. І так, щоденник вдячності – це такий блокнот, і це може бути вообще будь-який блокнот, який ми будемо на регулярній основі вести. І він буде нашим таким натхненником. Його необхідно створювати для того, щоб бути в певному, в певному стані. І от на цей стан воно і приходить все в нашому житті, все хороше і приємне, що приходить в нашому житті, воно приходить на определенний стан, в якому ми знаходимося. І от щоденник вдячності, він допомагає нам досягнути цього стану. Тобто, коли, коли ми до нього, коли бажано його почати вести, взагалі, ну, бажано зранку його починати вести, тобто, як тільки ми прокинулися, там зробили медитацію, можливо, йогу, і після того от, класно почати записувати. Але це не обов'язково саме зранку. Це може бути в той момент, коли ви відчуваєте, що ви в такому, скажімо так, напруженому, якомусь такому депресивному стані, і вам цей стан не подобається, і хочеться вийти з цього стану, то класно от позаписувати щось. Ну, взагалі, добре щось фізичне, да, якісь вправи поробити і записати. Із фізичних вправ це хоча б можна просто бути трясучка, попригати, потрясти руками, ногами, ну, потрястися отак от, а, вот, для того, щоб цю напругу зняти. І ну, постучати, да, якби п'яточками постучати по землі, отак от, хоча б декілька разів постучати, попригати, потанцювати, да, і класно сісти, от, записувати. А як його вести? Що ми перше пишемо? Ми перше пишемо подяку собі. Тут є декілька варіантів, як, як його вести, я вам розкажу, а ви собі виберіть той, який вам найбільше сподобається, або можна там мікс робити, там в один день одне робимо, в інший день там відчуваємо по-іншому хочемо. І я вам розкажу, як найчастіше я роблю. І так, перше, це ми пишемо подяку собі. Тобто, за що я сьогодні вдячна? Да? Це як така похвала собі. Я молодець, за що, за що. Тобто, оце теж дуже класно, тому що воно в цей момент ми відчуваємо, а дійсно, як багато я зробила сьогодні, вчора, або там за якийсь період, да? Тому що нам здається, що ми кудись біжимо, і, і всі наші досягнення, ми їх якби, ну, сприймаємо як, ну, ну, це ж нормально, це ж так всі можуть. Насправді ні, це наші теж досягнення, пусть навіть вони маленькі, пусть навіть це такий міні, міні крок до, до нашої мрії, але він зроблений, і за це варто себе похвалити. Це може бути просто за те, що я сьогодні все ж таки зробила йогу, хоч мені було ліньки. А от, за те, що я сьогодні все ж таки випила воду, але мені було лінь, за те, що я там ем, в общем, зробила те, про що мріяла, і нарешті я все ж таки взяла і зробила це. От за це похвалити себе. Друга подяка – це подяка нашим батькам. А це дуже важлива подяка і дуже важлива для, для нас всіх.
Особливо, якщо стосунки з батьками погані, це просто, ну, якби фундамент нашого щасливого життя. Тобто з батьками треба їх пробачити, треба їм подякувати за все. Ну, пробачити — це там окрема велика, велика глава, яку треба так розбирати, скажімо так. Вот. Но подяки – це те, що ми от прямо зараз можемо зробити. Це можна робити в будь-якому разі, навіть якщо ви там з батьками зараз не спілкуєтесь, навіть якщо батьків зараз нема в живих, все одно необхідно писати ці подяки, тобто згадувати з дитинства, що для нас робили батьки хорошого. Навіть якщо здається, що цього було зовсім-зовсім мало, його важливо виписувати оці подяки, згадувати це все хороше. І коли ви почнете це робити, ви просто здивуєтесь, як багато хорошого ви, ну, как би, можливо, не пам'ятали, і як багато воно почне з часом згадуватися. От, тому дуже важливо і мамі, і татові подякувати. Це, как би, хороші стосунки з батьками, це равно хороші стосунки в нашому житті. І достаток, і ізобілля, і, і все інше. А наступне, кому ми пишемо подяки, це ми пишемо подяки нашому чоловікові. Описуємо все хороше, ну, за що ми можемо бути вдячні. Да? А, там, за поцілунки дітям, за те, що ти приніс продукти, за те, що обняв, за те, що подарував якісь класні емоції, вот, за подорожі, за багато приємних моментів. Це все ми виписуємо, і це теж дуже важливо, тому що якщо вже давно живеш з чоловіком, то деякі речі здаються такими звичайними, вот, ну, начебто ж він завжди це робить, і, і, і в якійсь там мірі можемо можем про це забувати і вважати, що це, ну, це, це, і, і, це як должне, скажімо так. А насправді це теж велике щастя, яке в нас є. А от, оце хороше виписуємо. Наступне, що ми описуємо, це які чудеса, що дивовижного трапилося зі мною сьогодні або за якийсь період. Тобто, коли ми щось виписуємо, це не обов'язково має бути подія от прямо сьогодні, або подія, що вчора була. А, от. Це може бути, от, ну, якщо ми це кожен день, відповідно, да, у нас тільки свіжі спогади, але ми можемо згадувати щось, е, типу, більш давнішнє, якщо ми тільки почали щоденник вести, або нам щось приємно згадувати, ми можемо це записувати декілька разів. І от якщо з нами траплялися якісь дива, от просто неочікуване, там, не знаю, прийшла якась велика сума грошей, або неочікувано хтось зробив для нас комплімент, хоча, ну, нам здавалося, що ми зараз там не прям супер-супер виглядаємо. А от, або от щось прийшло в наше життя, якісь незвичайні можливості, а вот, і ми за це все дякуємо. Тобто ми пишемо там: дякую тобі, світ, за таку, таку можливість, або дякую там Богові за таку, таку можливість. Тобто, того, що ви вірите, ви пишете. Ну, не обов'язково, це може бути просто дякую, да? Тобто така от як посил всесвіт вищим силам, що дякую, мені це подобається, я хочу ще більше оцих благ в своєму житті. Можна мені ще оцього всього хорошого? Тому що коли ми, коли ми жаліємось, то ми навпаки якби кажемо, мені це подобається, я про це говорю, тут моя увага, і, і тому нам цього от нехорошого знову передаємо. Тобто, чим більше ми там жаліємося на дощ, тим більше його буде дощу. От, чим більше ми жаліємося на те, що нам чогось не вистачає, тим більше його і буде. І так само, якщо ми будемо ці крупіночки збирати того хорошого, це зараз вони можуть бути крупіночки, а далі це будуть, ну, вже як, типа, як класна, як класна норма нашого життя, і буде більше всього хорошого і прекрасного. Ми подякували вже собі, подякували батькам, подякували чоловіку, подякували Всесвіту за, за дива, які трапляються з нами. А далі ми пишемо наші бажання, дякуємо за наші бажання. А, тобто ми пишемо те, про що ми мріємо, так, начебто воно вже є зараз в мене. Наприклад, я можу писати дякую за поїздку туда-то, туда-то, дякую за те, що мені там класно, дякую за те, що мені там все подобається, можна там розписати більш подробно, наскільки комфортно, що я хочу там відчути всі поїздки. Да, і можна це все розписати так, начебто я вже зараз там знаходжуся, зараз я цю емоцію проживаю і пишу, начебто, от дякую за те, що от у мене от зараз це вже все відбувається. А, тобто бажання можуть бути, ну, в різних сферах, в общем, не обмежуйте себе тут, тобто чим більше, тим краще. Пишіть, дякуйте, і, і оце відчуття, начебто воно не то, що воно колись буде, а воно якби як проживання тих емоцій, що воно от зараз в мене є, і мені класно від цієї емоції. А, і так, наступне, що ми пишемо, це радість за інших людей. Дуже цікава така практика, тому що вообще всіх людей, які ми бачимо навкруг нас, це не те, що вони там хочуть похизуватися з чимось, або подразнити нас, або зробити нас ще нещасними. Ні, ці люди, яких ми бачимо, да, які в нашому полі зору, або ті там блогери, які, за якими ми слідкуємо, якщо в їхньому житті щось відбувається таке, про що ми мріємо, то це дуже класний знак, що це вже стучить в наш, в наш дім, це вже йде до нас. Тобто, якщо це, ну, в дальньому колі, це вже йде. А якщо це в ближньому колі, це вже вот-вот, вот-вот, ну, тобто вже ближче. А вот, тобто наступний крок – це вже до вас. І тому тут дуже важливо радіти. І оця практика виписування, коли ми пишемо, пишемо, да, радість за інших, це вона допомагає нам сфокусуватися і більше зрозуміти, ага, я бачу, що от в цього блогера там суперуспішний запуск, і значить, у мене буде успішний запуск, і я це пишу, і я радію, я класна, а ще класно цю емоцію прожити. Я, що відчуває людина, коли, коли до неї там приходять великі гроші або великий успіх, і оцю емоцію пережити, відчути це і насолодитися так, начебто це вже відбувається зі мною. Тобто не так, як в нас, типу, <laughs> по стандарту, да, по, по, ну, как би, попереживати, що в когось є, а в мене нема. Ні, навпаки, порадіти з насолодою, насолодитися цим моментом Можу сказати, це не зразу може прийти, от, до мене це не зразу прийшло. Я це, це тренувалася і, і то інколи теж впадаю не в зовсім правильний стан. А от, і тому тут важливо це писати і дійсно от тільки від мислі, від того, що в когось все дуже класно, це емоцію ми якби і, і за ту людину радіємо, що їй від того добре, і нам від цього дуже класно, тому що ми цю емоцію взяли собі. Наступне, що ми пишемо? Що я сьогодні хорошого зробила для світу. Я думаю, що кожен з нас, українців, дуже багато чого хорошого робить для світу, особливо зараз, коли дуже багатьом потрібна допомога. І оце все, що хороше ми робимо, дуже класно записувати і, і якби... І теж радіти. Тобто записати, що я сьогодні допоміг туди-то, туди-то, я сьогодні допоміг там на збори на машини, я сьогодні допоміг комусь облаштуватися, я комусь допоміг порадою, я когось підтримав в цьому, в цей момент, я комусь переслала зараз гроші, і, і я їх переслала для того, щоб той людині було там краще в неї було здоров'я, або для того, щоб її підтримати, або для того, щоб, для того, щоб наша Україна швидше досягнула перемоги і була в мирі. І е, все, що от ми це хороше робимо, це дуже важливо отак от фіксувати. Які варіанти вести щоденник вдячності? Ну, тут прям нема такого, що правильно, неправильно, головне просто записувати і робити це. Вот, тобто один варіант – це ми знаємо, що, от, допустим, кому ми дякуємо, собі, батькам, чоловікові, е, світові, пишемо бажання, за кого ми б ще пораділи. В общем, всьому ці, от, ці пунктів, про які ми поговорили. Далі, либо інший варіант. Ми беремо блокнот і е, пишемо от просто все, що прийшло в голову. Тобто себе не контролюємо, да, а виписуємо от ті вдячності, ну це от іменно вдячності мають бути, що я дякую за то, за то, за то. Тобто це не відноситься вже до якихось категорій, можемо написати дякую за гарну погоду, дякую чоловікові, дякую, там якийсь пункт можемо пропустити, а в інший день більше на цей пункт написати. Тобто тут ми себе не обмежуємо. Просто це, так сказати, просто виписування подяк, вообще будь-які прийдуть нам в голову. Це може бути якісь там від мілочей до чогось великого. Ну, але пам'ятаємо, що про вдячності ми пишемо, тобто про, про мрії ми пишемо так, начебто вони вже в нас є. Тобто не я б хотіла би, а дякую за те, що в мене вже є це то-то, то-то, то-то. А вот. І частіше я пишу от в такої, в довільній формі, що я просто відкриваю і починаю про все, про все дякувати. Про мій стан, про погоду, про вообще все, що в мене відбувається в житті. І це просто дуже класно, тому що, от як я почала з цього розмову, що це определенний стан. І от цей стан Він от, і притягує от, такі, скажімо так, приємності в наше життя і от такі от дива, і щось неймовірне і прекрасне. Тому я бажаю, щоб такий стан у вас був кожен день прекрасний, чарівний, і щоб ви заряджали людей позитивом і радістю, і щоб всі ваші мрії найближчим часом збулися найкращим, найекологічнішим образом. В мене є відео про мрії. Якщо не дивились, подивіться його, будь ласка, я вам залишу силочку. Також хочу сказати, що багато інформації є в, в плейлістах моїх на моїй сторінці «Шлях до себе». Там є те, також багато цікавої і корисної інформації, яка зробить ваше життя кращим. А, будь ласка, якщо вам сподобалось це відео, а я сподіваюся, що воно вам сподобалось, а, будь ласка, залиште коментар, хоча б маленький коментар, але мені буде дуже-дуже приємно, і це також способствує тому, що канал буде більше просуватися. А вот, я вас обіймаю. Будь ласка, підписуйтесь на цей YouTube канал, підписуйтесь на Instagram. Там також багато чого корисного і цікавого, і сторіс я виставляю частіше. А вот, і також в мене є телеграм-канал, і незабаром стартують курси мої, в яких буде теж дуже-дуже багато всього цікавого і корисного, і навіть буде там декілька безкоштовних уроків. Тому я вас всіх дуже чекаю. А вот, до зустрічі і дякую, що додивилися це відео до, до кінця. Bye-bye!